Всім привіт! Як я показував в попередньому відео, даю уколи поросьові. І ще сьогодні буду робити гранули для поросят. І замовив я був за ось такий препарат Субалін. Кормова добавка, стабілізатор мікрофлори кишківника. Буду давати ще ось таке. Виготовляє компанія Ензим. Також вже тривалий час користуюся їхніми послугами. Замовляю інокулянт на сою. І ось такий ще кормовий антибіотик Біовіт Л вісімдесят. Це я даю курчатам десь місяць-два. Також додаю його в комбікорм, в гранули. Я телефонував в компанію і мені сказали, що ці препарати вони витримують грануляцію. Ось так. І думаю, що щось, щось моєму поросьові повинно допомогти. Не знаю. І укол, і ще цей добавка стабілізатор. Ось така ситуація. Цей субалін, він дається, ось тут є таблиця. Не знаю, чи його буде видно. триста грам на одну тонну корму. Це курчата, доросла птиця, свині, риба. Це виходить десять, три грама, перепрошую, на десять кілограм корму. Ось так. Попробую ще, ще цим. Його трошки підігнати, його, його ріст. На цьому буду закінчувати своє відео. Мало хто вже користувався цими препаратами. Пишіть відгуки. На все добре, пальчик вгору, підписуємося на канал.